Канікули закінчились і почалось навчання. Сьогодні перший день другого семестру, який пройшов у нас онлайн. Було п'ять лекцій, а лекції завжди проводяться онлайн. Був дуже сонячний ранок, тому п'ємо каву, насолоджуємось сонячним світлом і йдемо на онлайн-лекцію з анатомії. Сидимо, думаємо, що так все сложно, як ото звикнути до навчання після трьох місяців канікул.
Таку.
Писала конспект з анатомії.
Перша.
Перша лекція закінчилась, почалася друга медична біологія. Але на ній, до речі, почалась тривога, тому її майже й не було. Тому вирішила зробити перекус у вигляді манго.
Тому.
Далі предмет, якого я дуже боялася, це біохімія. Але лекція була лайтова, тому нічого поки що складного немає.
Після
Після неї знову новий предмет соціальна медицина.
на.
Ще поки що не знаю, як описати своє ставлення до цього предмету. Тому просто сижу і питаюсь вникнуть в суть. Далі ще один предмет новий – історія України.
Того.
Ті, хто думали, що після ен ем те їх більше не наздожене історія, ви помиляєтесь.
Тут
Я показую те, що я замість конспекту роздрукувала собі гістологію на завтра.
роздрукувати.
Друкувати, звісно, хорошо, але вивчити ще краще.
Тут
Можна подумати, що криша їде не спіша, я вже розмовляю сама з собою, але це я просто повторюю матеріал. Після такого підкасту я пішла займатися своїми справами, готуватися до завтрашнього дня.
після наступний
День це вже офлайн день, тому має бути веселим.
день.
Goodbye, чекаю в Т Г К.